Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Detroit Become Humans. Тож, у нас сьогодні вже третя серія цього прекрасного проходження про світ майбутнього, де андроїди допомагають людям. Виконують різноманітну роботу. До речі, оце був в першій серії цей чувак, а він ходив забирати доставку якусь.
Alarm deactivated.
Сигнал відключення. Ласкаво просимо, Маркус. А, звати його Маркус. Покласти замовлення. Так, лайк, вподобайки не забуваємо ставити, писати коментарі та підписуватись на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Також Discord, Телеграм є в описі цього відео, туди теж завітайте. Так, а тут є два варіанти. Ви забрали замовлення, покласти замовлення. Ось такі ми гарні пацани. Гопс. Це якісь фарби чи якась розмальовка. Так, цікаво, що буде в сьогоднішньому епізоді. А, завести. Ні. А, прикольно. Механічні соловейки, чи хто це такі? Нерозлучники, можливо. А, теж андроїди. Прикол. Дуже прикольно, дуже-дуже прикольно. Так, нам треба куди? Піднятися наверх і розбудити Карла. А може ми тут десь ще можемо полазити? Там якісь... Так, можемо полазити. Чудово. Давайте глянемо, що ми можемо тут зробити. Ага, це є сніданок для Карла. А я не можу вже все, да? Якщо підійшов, то бери і йди. Поставити піднос на обідній стіл. Ага, обідній стіл у нас ось тут. Добре. Ух, який тут... А тут дядько не бідний. Якийсь художник, напевне. Якщо ми йому ходили за фарбами. Ух, який жирафа. О! Це є кості динозавра. Не пам'ятаю, як його звати, але це точно кості динозавра. Скелет людини. Різноманітні книги. Дуже добре. Все треба оглядати по максимуму. Це буде впливати на те, як ми закінчимо наше проходження. Так, на піаніні побринькати попробуємо вже в самому кінці, як будемо йти нагору. Шахи. Ух ти! Білим буде поставлений мат через 3 ходи. Хе. Математичний аналіз. Чудово.
Погралися з глобусом. Ух, яка жирафа. Величезна. Я, до речі, бачив живих жирафів. Прикольні тварини, дуже цікаво виглядають. Дуже незвично. Так, давайте ми поглянемо сюди. А на Титані знайшли життя. Все більше свідків вказують на існування позаземного життя. А все більше відомостей вказує на існування позаземного життя. Якихось бактерій знайшли. До речі, я думаю, що десь на супутниках Юпітера цілком можливо є якісь бактерії. Там дуже багато різних супутників, ви можете зайти навіть на ту саму Вікіпедію і подивитися, почитати. Дуже цікаво і захопливо. І ще дуже цікаві супутники в Урана. Теж класно. Та взагалі, наша сонячна система дуже цікава, астрономія дуже цікава наука. Радив би вам хоча б трішки поцікавитися нею, ви будете дуже здивовані тим всім, що там знайдете. Наприклад, тим, що в сонячній системі є не лише планети. Ух ти! О, так! Крута студія. Так, а в нас завдання піднятися наверх і розбудити Карла. Але ми тут зараз всі справи зробимо внизу, поки він дрихне. Художник всю ніч працював, там, малював. Не знаю, правда, чим малював, але це таке, може він цей сучасний художник малює голим тілом. Хоча картинка прикольна. Там така рука дуже гарно виглядає. Так, тут нічого. Скульптури за вікном. А, він взагалі митець, він не лише художник. Бачите, там якісь скульптури ліплені, картини мальовані. Хоча картини видно, що один стиль, бачили, там око. Дуже схоже на те, що зліва рука намальована. Там ще якісь схеми так нормально висять. Так, ух, там щось грандіозне за ширмою. Так, тут більше нічого нема, що попробувати побринькати на піанінові. Тун-тун-тун. Все. Мені здається, ми з усім повзаємодіяли.
Ну, щоб була в нас максимальна ефективність. Так, там пташки співають гарно. А, я ще ось тут не все перевірив, бо я тоді повзаємодіяв з обідом. Сніданком, перепрошую. Так, ні, тут нічого більше немає. Все, можемо йти нагору. Прикольно, що двері усі автоматизовані. То, мабуть, якийсь відомий митець. Що ви бачите? Що воно таке на стіні зараз висить? Так. А це, я так підозрюю, ліфт? А може він інвалід трохи? Ух ти. Гарно, гарне різьблення. Круто. А де Карл? Невідомо, де Карл. А ось тут він. Розсуньте штори. Так, він точно інвалід. Але це йому не заважає бути великим художником. Митцем. Не художником.
Good morning, Carl.
Доброго ранку, Карле.
It's 10 a.m.
Доброго ранку. 10 ранку.
Weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers.
Погода хмарна. 12 градусів. Вологість 80%. Ймовірність зливи у другій половині дня.
It sounds like a good day to spend in bed.
Такий день не гріх провести в ліжку.
I did go to pick up the paint that you ordered.
Oh, yes, I've forgotten.
Вранці я забрав... О, я і забув.
That is the difference between you and me, right, Marcus?
Ось в чому складає різниця між мною і тобою, Маркусе.
You never forget anything.
Ти нічого не забуваєш. Так, мені треба, знаєте, попрактикуватися в тому, щоб гарно це все озвучувати. Я звик грати в стратегії, там озвучувати легше, ніж тут. Але я буду вдосконалюватися. Так, таблетки, дати лікарства. А, прикольно.
Show me your arm, please, Carl.
Будь ласка, дайте мені руку, Карле.
No.
Ні.
Carl.
Карле?
Thank you.
Дякую.
I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth.
Я ледь відкрив очі і вже стискаю зуби.
Humans are such a fragile machine.
Людина така тендітна машина.
They break down so quickly.
Так легко ламається.
All this effort, keep them going.
Стільки зусиль, щоб не погасло життя.
Hey, what happened to your clothes?
Ей, а що з твоїм одягом?
Oh, it's nothing.
Все в порядку.
Just some demonstrators in the street, Carl.
Просто демонстранти на вулиці.
What a bunch of idiots.
Що за дурні?
They think they can stop progress by roughing up a few androids?
Вони думають зупинити прогрес, побивши кілька андроїдів?
I hope they didn't harm you.
Oh, no, no.
Надіюсь, тебе не пошкодили. О, ні-ні.
They just pushed me around, Carl.
Просто кілька разів штовхнули.
I'm fine. No.
Нічого, я в порядку. Ось так.
I'll take you to the bathroom now.
Зараз я віднесу вас у ванну.
Мене <laughs> ковричка не вистачає. Щоб то ж вверх дьоргати. Смикати і смикати. Ух, гарно, гарно. Видно, що маестро. Ех. Класно це от дьоргати, смикати, смикати мишею вгору, щоб він йшов. Чи щоб він не впав, не знаю точно. <clears throat> Посадити Карла за стіл.
Anything special on the agenda today?
Що у нас сьогодні в планах?
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art.
Так, в музеї сучасного мистецтва відкривається ваша виставка.
The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance.
Чотири запрошення від директора.
I haven't decided yet.
Я ще не вирішив, чи піду. А знаєте, що ми другий поверх не розвідали?
We'll see about that later. What else?
Just your usual fan mail. I've already answered.
Листи від шанувальників. Я вже дав відповідь.
Any news from Leo?
Ось Лео що-небудь. Від Лео що-небудь чути?
No, Carl.
Ні, Карле.
I can call him if you like.
Хочете, я йому подзвоню? Ні.
No, don't bother.
Не потрібно цього. Так, він нехай там почекає, а ми йдемо глянемо ось ту частину кімнати. Я ж її так і не оглянув. А раптом тут щось важливе і цікаве. Нічого. Нічого. О, так. Стіл з телескопом, книги. Ну, не стіл з телескопом, телескоп біля столу.
Marcus, I'm waiting.
Маркус, я чекаю.
Sorry, Carl.
Вибачте, Карле.
I'm coming.
Я вже біжу. Лечу. Спішу до вас як можу. У мене тут, ну, справи важливі з'явилися. Прикольно, що він нагадує за себе. Тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь-тинь.
So, shall we go?
Ну. Гоу! Так, мені треба <clears throat> обійти сюдою його. Ага, ось взяти. Я не бачив просто цього. Так, величезну центральну залу, давай.
I'm starving.
Я голодний.
Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like it.
Сніданок уже готовий.
Thank you, Marcus.
You're welcome.
Дякую, Маркусе, на здоров'я. Трішки не туди завіз, ну нічого, покатав дідугана трохи.
Ей. Якось я <laughs> не можу нормально ним керувати. Куди мені його поставити? Ага, все зрозуміло. Чик. Опа. Яєшня з беконом.
Television.
Телевізор. Міжнародна ситуація продовжує накалятися. Росія одноосібно оголосила Арктику частиною своєї державної території. Та курва, і тут все знають. Починаючи з суботи, в Баренцевому морі стягуються російські бойові кораблі. І над льодяним полем тепер щось там. Президент Росії в зверненні до Думи повторив, що Арктика належить Росії по історичному праву.
Why don't you find something to do while I finish my breakfast?
Sure.
Американський посол оголосив екстра так.
Okay, Carl.
Добре, Карле. Америки ні при яких умовах не допустять такої анексії. Кілька американських есмінців зараз направляються в Баренцеве море. Генеральний секретар ООН Корнеліул заявив журналістам, що планета ще ніколи не була так близька до Третьої світової війни. Так, що я маю зробити? Секунду. Знайти собі заняття. Так, шахи нам не цікаві, напевне. Пограємо на піаніно. Так, читати газетку ми читали.
Television off. Mankind is so depressing.
Печальна картина.
Nothing but greed, stupidity, and violence.
Жорстокість і жадібність.
5,000 years of civilization.
5000 років цивілізації. Щось там. Давай, побринькай. О. А. Ух. І це все я граю. Якщо щось. Прикольно.
Прикольно.
Something has changed in the way you play.
Манера твоєї гри змінилася.
Sometimes I think you have more humanity than most humans.
Інколи ти буваєш людянішим, ніж багато людей.
One day I won't be here to take care of you anymore.
Настане день, коли мене поруч не буде.
You'll have to protect yourself, make your choices, decide who you are and want to become.
Доведеться захищати себе, самому робити вибір, вирішити, хто ти, ким хочеш стати.
This world doesn't like those who are different, Marcus.
Цей світ не любить тих, хто не такий, як всі, Маркусе.
Don't let anyone tell you who you should be.
Не дозволяй нікому говорити тобі, хто ти.
Let's go to the studio.
Їдемо в студію. Класний дядько, він мені вже подобається. Видно, що розумна людина. Відвезіть Карла в студію. Ух. І куди його поставити? А, він скаже, куди його. Відвести Карла в студію. Ну от студія, ні, чи то не студія? Ага. Просто ближче до центру треба було. Гаразд. А, це він та...
Let's see where we left off.
О! Глянемо, на чому я зупинився.
Remove the sheet.
Зняти чехол. Ага, просто підійти і зняти. Ух. Прикольно. Прибратись в студії, але ми ж прибралися вже ніби, ні? Ми ще до того, як сюди прийшли, прибралися. Ще поки він спав. Ага, це нові фарби. Тинк-тинк-тинк. Беліні Пейнс. Це, напевно, якась реклама, по-любому. Стільки раз цей напис тут показувався. Ну, знаєте, в іграх, фільмах часто рекламу інтегрують. Нічого не зрозумів, але дуже цікаво. Так, що ми тут ще не можемо поприбирати? А це ж дивилися вже ніби, ні? Ні, ми так не дивилися, ми просто поруч проходили, так би мовити. Де тут ще поприбирати? Напевно, щось помити треба. А, ні, все нормально.
Перфекто. Беліссімо. Якось так. Ух.
So, what's your verdict, Marcus?
Ну. І який твій вердикт?
Yes, there is something about it.
Так, в цьому правда щось є.
Something I can't quite define.
Щось таке невловиме.
I guess I like it.
І мені подобається.
The truth is, I have nothing left to say anymore.
Біда в тому, що мені нічого більше сказати.
Each day that goes by brings me closer to the end.
Кожний мій день лише наближає мене до смерті, а я як можу чіпляюся за свої кисті.
I'm just an old man clinging to his brushes.
Carl.
Карле.
But enough about me.
Досить. Досить про мене.
Let's see if you have any talent.
Подивимося на твої таланти.
Give it a try.
Спробуй.
Try painting something.
Напиши що-небудь.
Paint? What would I...
Намалювати? Але я...
Painting what?
Що малювати?
Anything you want.
Все, що завгодно.
Give it a try.
Спробуй. Ну, давайте. Знайди предмет для малювання. Так, намалювати статую, намалювати стіл. Стіл якось більш цікаво буде виглядати, я думаю. То куди? <laughs>
That is a perfect copy
Гарно. Це ідеальна копія реальності.
of reality. The painting is not about replicating the world.
Але ціль картини не це, а інтерпретувати її, покращити, показати її своїми очима.
It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Carl, I don't think I can do that.
Карл, я не можу.
It's not in my program.
Go on, go, try it.
Цього немає в моїй програмі.
Grab that canvas.
Давай, спробуй. Полотно перед тобою. Дубль 2.
Do something for me. Close your eyes.
Зроби ось що.
Close your eyes.
Закрий очі. Закрий очі.
Trust me.
Повір.
Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen.
Уяви те, чого не існує, чого ніколи не бачив.
Now concentrate
Тепер зосередься на своїх емоціях.
on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas.
І нехай твоя рука сама пливе по полотну. Класно ж тут майже все не на час, ти можеш подумати.
Прикольно, дуже подобається, як він малює. Ух, гра вогонь. Дуже круто.
Oh my God.
Боже мій.
Hey, Dad.
Привіт, тату.
Leo.
Лео?
I didn't hear you come in.
Я не чув, як ти війшов.
No, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by.
Та тут мимо проходив, вирішив заглянути.
It's been a while, right?
Давно не бачились, та? Теж якийсь нарік.
You all right?
Все нормально?
You don't look so good.
Oh, yeah, I'm fine.
Ти погано виглядаєш? Так, все нормально.
I need some cash, Dad.
Слухай, мені треба гроші.
Again?
Знову?
What happened to the money I just gave you?
Я ж нещодавно давав тобі гроші.
It just goes, you know?
Та я якось витратив їх, сам знаєш. Так.
Yeah, you're on it again, aren't you?
Ти знову підсів, так?
No, I swear it's not that.
Ні, не в цьому справа, чесно.
No, don't lie to me, Leo.
Не бреши мені, Лео.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Та яка різниця? Мені просто потрібні гроші і все.
Sorry.
Вибач.
The answer's no.
Моя відповідь ні.
What? Why?
Що?
You know why.
Почому? Ти знаєш причину?
Yeah, I think I do know why.
Ну так, звісно.
You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right?
Ти краще про пластикову ляльку свої потурбуєшся, ніж про свого сина.
Tell me, Dad, what's he got that I don't?
Ось скажи мені, чим він кращий за мене?
Smarter?
Він розумніший?
More obedient?
Він слухається?
Not like me, right?
Не те, що я.
But you know what? This thing is not your son.
Тільки знаєш що? Він тобі ж не син.
Fucking machine!
Він грьобаний робот.
Leo, that's enough.
Лео, досить.
Enough.
Досить.
You don't care about anything except yourself and your goddamn painting.
Тобі плювати на всіх, крім себе і картин твоїх.
You've never loved anyone. You never loved me, Dad.
Ти нікого не любив. Ніколи не любив мене.
You never loved me.
Ніколи не любив. Ну, картину бомбезно намалював. Просто вогонь. Художник. Хо, ви подивіться, ми майже все знайшли. А, тут ми вибрали би картину. Тут, коротше, було б варіанти наші. Ось тут ти вибираєш сюди йдеш, особисто ти вибираєш сюди йдеш, а ми вибрали людину, надію і сюди. І тут по-любому без варіантів. Скопіювати статую, скопіювати картину Карла, скопіювати стіл.
Тут, ага, тут ми теж вибираємо варіант. Бачите, якби ми вибрали почитати книжку, пішло б іншим варіантом. І тут ми вибрали ще, що шахмати, ще би в інший варіант пішов. Прикольно, прикольно. Сподіваюся, вам гра подобається точно так само, як і мені, тому ми будемо її однозначно продовжувати. Ви не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!